Сьогодні в мене не просто троянда. Я думаю, що це шок-контент.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Брат, ти колись таке бачив? Це щось із Чорнобиля приїхало. Ростом з тебе. Якщо ти подаруєш таку троянду своїй мамі, це буде прям особливий момент в вашому житті.
Подарувати?
Ну, звісно.
Дуже дякую.
Да?
Вроді як да.
Ну, я підписана 100%.
Дивись, от ну прям отак. Ля, підписана.
А я не пам'ятаю все.
А я тобі все одно троянду подарую. А ну.
Дякую.
Йо-моє!
Я, звісно, приносила додому двохметрового медвідя, але розу ще ні.
Стоп, що ти боїшся? Не бійся, ти колись таке в житті бачила? Тримай.
Дякую.
Оп, міряємо. Тримай.
Діма, ви що?
Викупить може одненьку.
Ні, я от дівчатам, дівчатам. А де жінка?
Ну все.
А, якщо так, то що, нащо викупати? Якщо ще й вагітна?
Вагітна, да.
Ну все тоді.
Ой, яка гарна.
Ну, десь до побачення.